Цього разу з джентльменами в обласному центрі відбулась презентація щорічного календаря «Леді Єлисаветграда». У виданні на 2016 рік кіровоградські представниці прекрасної статі постали в образах разом із своїми синами. Однією з перших світлини побачила наша Яна Семенюк.
Подивитись на цьогорічних леді в галереї Єлисаветград збираються як самі героїні світлин, так і їх рідні та близькі. Автор робіт, фотохудожниця Глафіра Ковальова, розповідає, цьогоріч не вигадували спеціальних образів для моделей.
Мы решили не примерять образы прошлых столетий, не создавать каких-то вычурных образов. Мы решили сделать акцент на классике портретов мама и сын. Это спокойные, нежные портреты.
Попри те, що умовою участі у зйомках була участь з сином, охочих стати героїнями видання виявилось чимало. Однією з них стала Ольга з сином Олексієм. Жінка вже не вперше знімається для календаря, однак, каже, цьогорічний досвід виявився особливим.
Там была одиночная съемка, то есть я была одна, и это был определенный образ исторический. А здесь мы работали в паре, и это очень интересно на самом деле, потому что мы сначала придумывали там себе образ, а потом объясняли это и девочкам, как бы они там вносили какие-то свои коррективы.
Сину Ольги результат зйомок сподобався, на відміну від ролі моделі.
Приходилось стоять по полминуты в одной и в другой позе.
Календар «Леді Єлисаветграда», як і три попередніх роки, залишається благодійним. Під час презентації цьогорічного видання організатори проекту передали придбане за виручені від минулорічних продажів кошти.
Мы приобрели от всей нашей творческой группы вот эти вот мольберты, пять мольбертов, которые мы передаем в областную художественную школу. И мы надеемся, что мы еще приобретем после того, как люди подключатся к приобретению этих календарей.
Стартова ціна календаря – 150 гривень. Придбати його можна в редакції журналу «Ланруж» або в галереї «Єлисаветград». Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.